Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде. Не відвертай лиця Твого від мене в день, коли я в скорботі. Прихили до мене вухо Твоє в той день, коли я призову Тебе. Скоро вислухай мене, бо щезають, наче дим, дні мої, і кості мої висохли. Я підкошений, наче трава, і висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб мій. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, став як сова на руїнах. Не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. Я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами. Від лиця гніву мого і ярости твоєї ти підніс і кинув мене, дні мої, наче тінь, зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно, і пам'ять про тебе з роду в рід. Ти встанеш і змилосердишся над Сионом, бо вже час помилувати його, бо вже прийшов призначений час, бо раби твої полюбили й каміння його, і жаль їм руїн його. Будуть народи боятись імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї. Бо відбудує Господь Сион і явиться у славі своїй. Він зглянеться на молитви смиренних і не відкине благання їх. І буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа. Бо він прихилився з висоти святої своєї, поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнив синів за, на смерть засуджених, бо прославляли ім'я Господнє в Сионі і хвалили Його в Єрусалимі, коли разом зберуться народи й царства, щоб служити Господу. Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого. І я сказав: Боже мій, не знищуй мене на половині життя мого, твої літа в роді родів вічно. На початку ти, Господи, землю створив і небеса, діло рук твоїх. Вони загинуть, ти ж існуватимеш, вони, наче риза, постаріють, як одежу переміниш їх, і вони зміняться. Ти ж усе ж той самий, і літа твої не скінчаться. Сини рабів твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем твоїм повік.